Вирощування кукурудзи – це складний процес, який потребує ретельного підбору гібридів. У цьому відео ви дізнаєтесь чотири високоврожайних гібриди кукурудзи. Почнемо з феномена. Середньоранній гібрид з ФАО двісті двадцять. Рекомендований для вирощування в зонах Полісся, лісостепу та степу. Має високий потенціал врожайності. З нього виростають крупні багаторядні качани з тонким стрижнем. У феномена високий рівень посухостійкості, швидка вологовіддача зерна під час дозрівання, а вміст у зерні крохмалю сімдесят два — сімдесят чотири відсотки. Наступний гібрид – Фрегат. Високоадаптивний, з ФАО двісті п'ятдесят, придатний для вирощування в зонах нестійкого зволоження. Має швидку вологовіддачу зерна під час дозрівання, добру адаптованість до посушливих умов. З нього виростає витягнутий багаторядний качан з тонким стрижнем. Вміст білка в зерні становить вісім і вісім — дев'ять і сім відсотки, а вміст крохмалю сімдесят два — сімдесят три відсотки. Ще один високоврожайний гібрид кукурудзи – Фортаго. Високоадаптивний, з ФАО двісті шістдесят. Він має швидкий ріст на початку вегетації, стійкий до вилягання й основних хвороб кукурудзи. Вміст білка в зерні становить вісім і вісім — дев'ять і чотири відсотки. Вміст крохмалю сімдесят три — сімдесят чотири відсотки. І останній на сьогодні Скорпіус. Середньостиглий з ФАО двісті дев'яносто. Високоврожайний гібрид, який демонструє стабільну врожайність у різних ґрунтово-кліматичних умовах. Добре адаптований для вирощування в посушливих умовах, холодо- і посухостійкий, стійкий проти кореневих і стеблових гнилей. Має швидку вологовіддачу зерна під час дозрівання. З нього виростає бочкоподібний качан із тонким стрижнем. Використання якісного насіння та дотримання технології вирощування дозволить вам отримати високий урожай кукурудзи з гарною вологовіддачею. Замовити насіння можете на сайті GROWEX Market за посиланням під відео або телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три.